Подивись тепер, ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів ремнів. Наша воля нетлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені
Сьогодні, в таке велике свято для нашої країни, День Збройних сил України, наші клієнти та працівники територіального центру надання соціальних послуг імені Петра Новотні підготували сітки, оберіги, окопні свічки, смаколики принесли, а також громадська організація «Жіночий рух за майбутнє» Оксана Криницька надала ці хлібці. Дякуємо вам за небо над нашою головою, за ваш захист. Ми спокійні, що ви є. Бережи вас Господь Бог та Матір Божа. Хай скоріше прийде перемога і наші хлопці повернуться живі і неушкоджені. Дякуємо вам.
Дякую вам, пані Ірино. Дякую всім тим, хто долучився, за те, що пам'ятаєте про Збройні Сили України, про те, що робите нашу перемогу швидшою. Дякую вам за те, що ви в нас є.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Наші хлопці як сталь, розіб'ють мов кришталь.
Ту ворожу орду дай запалу.